Прозвучав уривок гімну Святого року 2025-го, який розпочався ввечері 24 грудня відкриттям святих дверей базиліки Святого Петра. Вірні довголітньому звичаєві запрошуємо наших радіослухачів на духовні реколекції, які присвячені саме цьому періоду благодаті. Їх проповідує отець Артемій Новіцький чину святого Василія Великого, ректор Василіянського інституту філософсько-богословських студій у Брюховичах біля Львова. Шоста реколекційна проповідь.
Дорогі в Христі, браття і сестри, найвищим свідченням чесноти надії є життя Пречистої Діви Марії, Богородиці. Власне, в її житті ця чеснота знайшла найкращий ґрунт в її вчинках, поставі. Ми спостерігаємо, що надія – це не безглуздий оптимізм, але великий дар Божої благодаті. Марія завжди дивилася на свого сина, думала про нього, про його майбутнє, його місію, як її життя залежить від нього. Бог від першої миті її зачаття був головним сенсом її життя. Вона тільки на нього покладала всі свої надії, всі свої сподівання. Божа воля була для неї хлібом життя. Вона від першої миті свого зачаття завжди казала Богові так. Гріх ніколи не знайшов собі місця в її серці. Гріх – це завжди покладатися на себе, іти проти волі Божої, втікати від нього, шукати власних бажань.
В ізраїльському народі перед народженням Сина Божого багато жінок сподівалися, очікували і надіялися, що вони стануть матерями Спасителя. Вони вважали себе гідними бути його матерями. Багато домів очікувало, що там народиться Спаситель. Можливо, навіть і приготовляли йому місце. Але всемогутній Господь посилає свого ангела до Назарету, до Діви Марії, місце невідоме, особа незнана. Господь посилає Сина Божого до Вифлеєму. Там Марія народить свого первородного сина. Марія ніколи не ставила перед Богом своїх планів, своїх бажань. Вона нічого у Бога не просила. Господь сам через ангела приходить до неї та просить її, звіщає найкращу вістку всіх часів. Ти зачнеш у утробі та народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть його Господь Бог престол його батька Давида. Дух Святий, каже ангел до Богородиці, зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Марія відповіла: ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за твоїм словом. І ангел відійшов від неї. Ангел більше ніколи не з'являється у житті Богородиці. Ангел з'являється в житті Ісуса. Він його підкріплював в оливному городі, але не Богородицю. Ці слова, які вона промовила устами, «Нехай буде твоя воля, Боже», Марія завжди зберігала у своєму серці. Бо з повноти серця промовляють уста. Марія завжди покладалася на Бога. Він її одинока надія. Її життя в його руках. Вона єдина з усього людського роду сказала Богові так. Навіть пророки зневірялися, втікали. Праведники, апостоли, всі вони пішли дорогою Адама та Єви, гріха. Але не Марія. Ангели впали.
Але не Марія. Бо вона перебувала в покорі. Покірні не падають. Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тому Марія була повна благодаті, бо вона перебувала в покорі. Вона вважала себе за останнє створіння цього світу, за ніщо. Вона не могла зрозуміти, чому Бог хоче її як співробітницю. Він зглянувся на покору слугині своєї, сказала Марія. Але Марія не вважала себе покірною, але своє життя покірне, свій стан як покірний, мізерний, той стан, який вона вважала, що недостойний Бога. Вона пахла чеснотою покори. Це вона завжди сидить у стопах Божих та слухає і зберігає Боже Слово. Це вона завжди всім вказує на Ісуса як на дорогу, правду та життя. Вона не все розуміла, але вірою сприймала засуд, розп'яття, смерть свого сина. Це також важкі хвилини. Вони вимагають великої надії. Апостоли втекли, розчарувалися, побоялися, але не Марія. Вона йде, бо покладається тільки на Бога. Вона йде на хресну дорогу, вона стоїть біля розп'яття не тільки свого сина, але і розбійників. Всі грішники є також і її дітьми, тому вона є матір'ю церкви. Вона всіх обіймає своєю материнською любов'ю, бо її надія не в людських, але в Божих руках. Амінь.
Це була шоста реколекційна проповідь, яку на порозі ювілею, присвяченого темі надії, виголосив отець Артемій Новіцький, чину святого Василія Великого, ректор Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова.